24 вересня з пристанційної площі Хмельницької АЕС стартувало понад 100 велосипедистів. Веломарафон Blue Lakes Race проводиться у місті Нетішин вперше. Велокоманда Рівненської АЕС долучилась до благодійного заходу, мета якого – збір коштів для Збройних сил України. «Віримо у ЗСУ» – таке гасло благодійного велозаїзду, а його мета – збір коштів для забезпечення найнеобхіднішими речами бійців на передовій.
Однею з найважливіших складових, чому ми взагалі сюди приїхали, тому що це благодійний заїзд.
Понад 100 учасників доєднались до заходу та зробили стартовий благодійний внесок. Окрім представників Рівненської та Хмельницької АЕС, дистанцію долали спортсмени з Рівного, Києва, Харкова, Херсона та Львова.
Ми приїхали з метою представити Рівненську атомну електричну станцію. Участь взяла велокоманда РаЕС Тім та бажаючі аматори нашого міста.
Організатори передбачили цікавий маршрут мальовничими куточками Хмельниччини. Траса веломарафону пролягала довкола технологічної водойми ХАЕС через населені пункти Ізяславщини, Славутчини та територію Національного природного парку Мале Полісся. Спортсмени отримали вдосталь позитивних емоцій, подолавши складну, але надзвичайно цікаву трасу.
Хочу сказати, що траса була дуже мальовнича, вона була складною. Ландшафт дуже трішки відрізняється від нашого, багато було спусків, багато підйомів, також ґрунти різні.
Загалом усі спортсмени успішно подолали дистанцію та отримали на згадку пам'ятні медалі. Першим перетнув фінішну стрічку Назарій Старжинський з міста Рівне, який у 2020 році став призером веломарафону 100 веловат. Враження про подію Рівненської АЕС у спортсмена збереглися й досі.
Реально на високому рівні організація, навіть порівнюючи там з іншими гонками з Києва, зі Львова, багато вже об'їздив. Обов'язково відвідаємо наступного року, прийдемо в Вараш.
На п'єдестал піднялись спортсмени, які показали найкращі результати серед учасників ВП АЕС. Одразу два призових місця вдалося вибороти рівненським атомникам. Першим став працівник РАЕС Віталій Демидишин, а бронзу в цій номінації вдалося завоювати Юрію Гайструку, який представляв ДПРЗ-2 Рівненської АЕС. Нагороджував призерів велогонки голова первинної профспілкової організації ХАЕС Михайло Гук, який теж взяв участь у веломарафоні і вперше подолав дистанцію 100 кілометрів таким складним маршрутом.
Подякувати хочу вашим хлопцям, які приїхали, вам за те, що ви дійсно приїхали, змогли. І сьогоднішню суботу ви провели в колі друзів. Мені надзвичайно приємно, що ось цей спортивний захід, спортивний благодійний захід об'єднав сьогодні дві атомні станції. Сьогодні приїхали люди з інших міст.
Після фінішу на учасників чекала польова кухня, де вони змогли відновити сили після виснажливої гонки. Результатами, яких вдалося досягнути команді РАЕС Тім, спортсмени задоволені.
Якби був командний залік, ми б зайняли перше місце, тому що у нас вся команда виступила дуже чудово.
Благодійні спортивні заходи, що проводяться на майданчиках АЕС, стають традиційними. Рівненська електростанція свій активний спортивний рух розпочала понад 5 років тому. Окрім традиційних заходів, що входять до Кубку РаЕС, з початку війни додала численна кількість благодійних спортивних івентів. Усе заради наближення довгоочікуваної перемоги України. Олена Блищик, Микола Мордас, телеканал «Енергоатом».